Всім доброї ночі. Прийшов я з подарками до моєго Юри Цезаря, князя. Юрий Цезарь. Пожалуйста, Юрочка. Пожалуйста. Кушайте, кушайте. Царь-батюшка, царь-батюшка, приятного тобі аппетита. Приятного. Розочка, принцеса. Розочка, доченька. Ось що, доченька, там нема нічого. Ти що ти робиш? Не. Доченька, ось що. Щоб прямо було в камеру, пожалуйста. Ага, ось що. Ага. Ага. Ого. Чуть без пальця не остався. Молодець, моя принцеса. Моє ясне сонечко папине. Ну, тепер сама важлива жінка, яка любить і мене, і я люблю її. Прошу, прошу. Ага, все. Всем приятного вечера и приятной ночи. Ждем ваші підписки.